Генрі Лонгфелло. Пісня про Гайавату. Люлька згоди. На верхів'ї скель червоних, скель великої плащини, там стояв життя владика, Гітчі Маніто могучий. Із верхів'я скель червоних він до себе звав народи. Звідусіль людей скликав він. Від слідів його неслася і тремтіла в сяйві ранку річка, падаючи з кручі. І провів перстом владика путь лучкову по долині, і сказав, провівши річці: «Ось тобі навік дорога». Від червоного бескета одломив рукою камінь і зліпив із нього люльку, і оздобив візерунком. А над річкою він вирвав очерету стеблину, і цибух зробив для люльки, і червоною корою із лози набив він люльку, і дихнув на ліс зелений, і від подиху у лісі загойдались раптом віти, і, зустрівшись, зайнялися. І на горах на високих запалив їм люльку згоди Гітчі Маніто могучий, на ознаку, що на раду всі народи він скликає. Вився дим поволі, тихо, в сяйві сонячного ранку. Спочатку, мов темна смужка, потім, наче синя пара, закруглявся у повітрі, як зимою ліс верхів'ям, сніжно-білими клубами плився вгору, вище й вище. І торкнувся врешті неба, і розлився, розкотився в сизих хвилях над землею. Від скелястих гір далеких, від озер країни снігу, звідусіль усі народи дим угледіли на небі, дим, що йшов із люльки згоди. І пророки всіх народів їм сказали: то Покнава, сим далеким синім димом, що лозою в небі в'ється. І пророки всіх народів їм сказали: то Поквана, сим далеким синім димом, що лозою в небі в'ється, що рукою наче кличе, Гітчі Маніто могучий зве до себе на пораду всіх людей, усі народи. По річках, лугах збігались і збиралися народи. Йшли чоктоси і команчі, йшли гурони і мендени, делавери і могоки, йшли шошони і омоги, пони йшли, і чорноноги, оджибеї і дакоти до великої плащини, перед світлі Божі очі. В зброях всі, в яскравих фарбах, як дерева в час осінній, наче ранок на світанні всі зійшлись вони в долині, з ворожнечею у душах. В їх очах смертельний виклик, в їх серцях звіряча лютість, вікове бажання помсти, заповіт страшний від предків.
Але тихо і ласкаво подивився милосердний Гітчі Маніто могучий, наче батько подивився на дитячу ворожнечу, і простяг над ними руку. Тінь руки простяг над ними, щоб серця їх заспокоїть, втихомирити їх душі. І ясний величний голос, як потік, що з гір несеться, як потік, що падав в прірву, пролунав до всіх народів. Діти, слухайте уважно мудре слово і пораду, що вам скаже нерозумним той, хто дав життя всім людям. Дав я землю вам для ловів, дав вам води для рибальства, дав ведмедя і бізона, дав вам сарну і оленя, дав бобра вам і казарку, напустив я риби в ріки, на болота диких птахів. Що ж примушує вас нищить, убивать один другого? Я стомився від ваших сварок, від незгоди суперечок, від кривавих війн народних, молитов про помсту люту. Ваша сила тільки в згоді, а безсилля ворожнечі. Помиріться ж, мої діти, будьте друзями, братами. І пророк на землю прийде і покаже вам дорогу до покути, до спасіння. І ви мусите коритись всім його порадам мудрим. І на зораному полі, разом праці і любові, зійдіть квітів щастя долі. Діти, слухайте пророка, бо потонете у крові, бо пов'янете, як листя. Окуніться ж ви в джерело, що сріблиться перед вами. Змийте фарби, фарби бою, змийте з тіла плями крові, закопайте свою зброю, люльки висічіть з каміння, очерету наламайте і живіть віки братами. Так сказав життя владика. І покидали на землю вояки ганебну зброю, поскидали всі убрання із оленячої шкури і до берега побігли, змити фарби, плями бою. Від слідів творця лилася річка хвилею ясною, обмивала кров на тілі і, обмивши, червоніла, і, спускаючись все нижче, з кров'ю змішана, зникала. Змивши фарби, плями бою, вояки на берег вийшли і у землю закопали свої палиці і зброю, і дітей своїх владика Гітчі Маніто могучий стрів усмішкою ясною. Із червоного каміння всі зробили мовчки люльки, очерету наламали і оздобили їх пір'ям, і от додому стали. В ту хвилину, як завіса темних хмар заколихалась, і у дверях світлих неба Гітчі Маніто сховався, оповитий білим димом, білим димом люльки згоди. Дитинство Гайавати.
В тихе літнє надвечір'я, в день, що вже давно забутий, впала з місяця Нокоміс, зіркою сяйнула в небі. Вогким лугом покотилась неземна краса Нокоміс. Там, серед лілей пахучих на м'яких шовкових травах, в тихій мусконде долині, в мерехтінні зір сліпучих, стала матір'ю Нокоміс, спородила ніжну квітку, дивокрихітку Венону. І ось, ніби та лілея, виросла й розквітла юнка, стала гарною стрункою, очі щастям блискотіли, наче зорі. І Нокоміс не вгавала, говорила їй щоразу: «Стережися, доню вітру, Маджаківіса лихого, не ходи сама на луки, слів його не дослухайся». Не послухалась Венона, матері не підкорилась. І прилинув Меджиківіс тихим вечором на луки. Шамотів поміж кущами, нахиляв додолу віти, до знеможена красуня між лілей п'янких лежала. Колихав її до ранку, вабив ніжними словами. Породила йому сина, неземна краса Венона. Так з'явився Гаєвата. А зрадливий Меджиківіс кинув матір в час пологів, і не витримало серце, розірвалось од розпуки. Вмерла юна, залишивши внука матері Нокоміс. Над далеким Гічі-Г'юмі, верхнім озером безкраїм, з юних літ жила Нокоміс, за хистким вігвамом, поруч темний ліс стояв стіною, хащі дикі, непролазні, а внизу аж клекотіло. Хвилі з вітром гомоніли, вигравали проти сонця, мов барвисті водограї. Там, у липовій колисці, встеленій кугою й мохом, оповитій ремінцями, внука бавила Нокоміс. Так поволі Гаявата розумів пташину мову, норов їх і таємниці, як звивають гнізда влітку, де ховаються зимою. Потім вивчив мову звірів, норов їх і таємниці, як бобер будує хижку, де хова горішки білка, чом пруткіш од вітру олень, чом так заєць боязливий. Гаявата і Маджиківіс. Пронеслись літа дитинства, ось і виріс Гаявата. Гри і забавки дитячі, і старий глибокий досвід, полювання і роботу – все збагнув і зрозумів він. Жваві ноги Гаявати, пустить він стрілу із лука, поженеться за стрілою, і стріла лягає ззаду. Дужі руки Гаявати. 10 раз без відпочинку міг він лук тугий зігнути. Рукавиці Гаявати із оленячої шкіри мали силу неймовірну, міг він скелі руйнувати, розтирать каміння в порох. Мокасини Гаявати із оленячої шкіри мали дивні чари вдачу. Прив'язавши їх на ноги, прикріпивши ремінцями, з кожним кроком Гаявата міг робити цілу милю.
Із вігваму він виходив у далекую дорогу, в рукавицях, міджикевон і в прадивних мокасинах. Все його убрання пишне, із оленячої шкури, і гойдаються у нього над чолом орлячі пера. За плечем у нього висять із гілок дубових стріли, вкриті перлами майстерно.